Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні я буду готувати дві смачні страви з кабачками. Якось мені в коментарях писали: ого, то там же не тільки кабачки. Ну, з одних тільки кабачків приготувати якусь страву, звісно ж, не можна. Буду додавати і інші інгредієнти, але основна складова – це кабачки. Перша страва – це салат з кабачками. Друга страва – смажені кабачки з оригінальною начинкою із смачним соусом. Для першої страви нам понадобиться отаких півтора десь кабачки, два помідорчики, цибуля, а далі ще що треба буде, я покажу. Спочатку підготую цибулю. Я цибулю нарізала такими продовгуватими шматочками, можна нарізати квадратиками. Цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку і на помірному вогні підсмажую до красивого золотавого кольору. Головне цибулю не пересушити. Так як кабачки в мене молоденькі, я їх не чистила, порізала отакими кубиками. Кабачки відправляю на розігріту з олією сковорідку, не солю їх і не перемішую спочатку. Як вони вже трошки підхватилися знизу, тоді перемішую і підсмажую з усіх сторін їх до красивого рум'яного кольору. Кабачки переложила до цибулі, підсолила за смаком і перемішала. Також нам понадобляться помідори. Я взяла два смачних стиглих червоних помідори. А ще відварила 3 курячих яйця. Помідори подрібнюю середнього розміру кубиками, такими ж, як і кабачки. Подрібнені помідори відправляю до цибулі із кабачками і подрібнюю такими ж кубиками відварені яйця. За бажанням до цього салату можна додати зелень. Я взяла декілька пір'їн зеленої цибулі, а також петрушку і кріп. Заправляти салат буду майонезом, але майонезу багато не беру, а лише 1 столову ложку, так як овочі смажилися в олії. І ця олія тут діє теж як заправка. Пробуємо на смак, якщо недостатньо солі, досолюємо. Ну що, можна знімати пробу, салат готовий. Ну, що тут вийшло в нас?
Дуже-дуже смачно. Смакота. Поєднання цих продуктів є дуже гармонійним у цьому салаті. Пробуйте, готуйте, не пошкодуєте. Це не тільки смачно, але й корисно. Забула сказати, що кабачки і цибуля повинні бути холодними, тільки вже потім додавати до них інші інгредієнти. Тепер приготую другу страву. Для цієї страви я взяла два кабачки, молоденькі і середнього розміру теж. Кабачки нарізала такими кружальцями, не дуже товстими, міліметрів 4-5, щоб коли я їх буду смажити, вони просмажилися всередині і не тоненькими, щоб тримали форму і в процесі приготування не розвалилися. Кабачки підсолюю, перемішую і лишаю так, нехай постоять, пустять сік і пом'якшають. Для цієї страви нам також потрібна цибулина, досить таки чимала, яку я нарізаю дрібнесеньким кубиком. Цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку і підсмажую до золотавого кольору. Завалявся в мене в холодильнику отакий шматочок невеликий твердого сиру. Вирішила використати його також. Сир натираю на дрібненьку тертушку. Сир додаю до охоловшої вже цибулі. До цієї начинки також вирішила взяти помідор. Отакий невеличкий, буду його нарізати дрібними кубиками. Цю начинку підсолюю за смаком і додаю чайну ложечку майонезу. Все перемішую, і наша начинка до кабачків готова. Одне сире куряче яйце підсолюю і перебиваю виделкою до однорідності. На один шматочок кабачка наношу небагато начинки, розрівнюю її і накриваю іншим кружечком. Підготовлені кабачки викладаю на розігріту з олією сковорідку і підсмажую з двох сторін.
Одну партію посмажила, лишилося трошки яйця. Додаю його до начинки, перемішую і спробую оцю партію, яка лишилася кабачків, посмажити без яйця, лише в борошні. Спочатку зробила отакі заготовки кабачкові з начинкою, а тепер обвалюю їх у борошні і викладаю на розігріту з олією сковорідку, підсмажую з двох сторін. Кабачки підсмажую до рум'яності з однієї сторони, перевертаю на іншу сторону і підсмажую також. Поки вони ще теплі, вони трошки їздять, але охолонуть і стабілізуються. Один шматочок від одного не будуть відділятися. Поки кабачки охолоджуються, я зроблю соус. Взяла 1 столову ложку майонезу, 1 столову ложку сметани, один зубчик часнику, натерла його на тертушку, але можна взяти часнику за бажанням і більше. Також додаю ще чорний мелений перець і чайну ложечку яблучного оцту. Все це перемішую і лише потім, коли кабачки охолонуть, наношу цей соус зверху на них. І ще одна кабачкова страва в нас готова. Кабачки вийшли дуже смачними. Що ті у яйці, які я обмокувала, що без яйця в самому лише борошні. Звісно ж, з начинкою можна експериментувати, але така начинка мені дуже сподобалася, так само, як і цей соус, дуже-дуже смачний. Тож рекомендую, готуйте такі страви, бо це і смачно, і корисно. А ще думаємо про те, що зимою ми такої смакоти не спробуємо. Цієї літньої пори у мене не вибувають вдома ні кабачки, ні молода капуста. Тож готую їх, якщо не кожного дня, то через день точно. Рекомендую вам, готуйте такі страви. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові і неодмінно, як завжди, будьте дуже і дуже щасливі.